Заходь, доню, тихенько.
Ма!
Що таке?
З 8 березня, ма! Це тобі!
Ой, дякую, донечка, дякую.
Це ще не все, ма. У нас з батею для тебе ще вірш.
Ще вірш для мене?
Дочі, давай, як я тебе вчив.
Ну, давай, розказуй.
Шановна пані, тут вам пан приберіг для вас тюльпан. Гарно пахне той бутон. І весні радіє. А на свято розцвіте і зачервоніє. Ми старалися, зі святом, мам.
Молодець, доча, молодець.
Молодець. Іди, іди, погуляй.
Ось.
Ти що, вообще чи що? Ти чому мене дитину учиш, а?
Це ж подарок був на 8 березня.
Щас ти мене получиш.
Нічого ти не розумієш. Це современна поезія.